Всім привіт! З вами Ір, і сьогодні ми будемо грати в Роблокс в режимі, в якому ми будемо грати за поліцейських. І зараз ми будемо починати відхоплювати точку від терористів. І зараз будемо протистояти тим терористам. Тому ми з'являємося на вертольоті і зараз спускаємося вниз. Так, все. І беремо. Нас, нам дають звичайну гвинтівку. І я йду воювати з тими терористами. Тільки це треба, ну, робити дуже акуратно, бо нас можуть вбити. Так. А це мої хлопці. Так, я не розумію, де всі терористи. А от, ось терористи. Ніякі... Чого по ньому нічого, йому нічого не... Все, його вбив, друзі. Так, з кулемета стріляю. По ньому теж стріляємо. Вбили. А, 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 патрони, друзі. Все, вбили його. Так, друзі. У них автомати Калашникова. Все, вже інших теж вбили. Відкриваємо. А тут ставити, е, вз-, ставити взривне, взривну штуку, яка би підірвала. А де її взяти? Я уявлення не маю. А тут ми можемо зайти. Ні, не можемо. Я не знаю, що, як це зробити, але так виходить. Все. Так, йдемо далі зачищувати точку. Чи ми вже дуже мало тих терористів залишилося. Так. Нам пише, скільки їх всього-навсього залишилося. І всіх зачистили. Тільки я би хотів сюди би попасти, друзі. Але а чогось не можу. Противогази можу. А де наша граната? Так. Нам... Я не розумію, як нам щось взяти. І що? Друзі. Ой, все вже всіх перестріляли, друзі. Виходить так. А це що таке? Потренуватися? Чи що? Я не розумію.
Оп, так. О, віджиматися! <laughs> Друзі, віджиматися. Капець, нам треба віджиматися. Нас заставили віджиматися, друзі. <laughs> Ну це, це все ж таки поліція, а не просто. А, так. Дев'ята година. О, біжимо, біжимо, друзі, ми маємо за інших швидше те все пройти. Все, ми перші, друзі, ми перші. Опа, опа. О, залізаємо, залізаємо, залізаємо. Друзі, ми перші. Фу. Ще раз. Ще раз, ще раз біжимо. Ще раз. Так, блін, ми майже останні. Тут не на швидкість, друзі, я не розумію. Ось. Знову ж таки біжимо. Так. Ти заліз. Все, ось. Все, я дострибую. І, і залажу ще раз. Все, нам все одно дали сто. Ой, я трохи застряг. А сюди нам не можна. Так, ми трошки потренуємося. Все. Стріляти. Опа. Опа. Ого. Ми стільки того всього перестрілюємо всіх. Перезарядка, друзі, перезарядка. Тут, звичайно, зброя виглядає не так, як в інших режимах. Тут зброя так собі, в неї анімація. Але все одно може і я перезаряджаюся. Так. Цікаво, скільки мені дають грошей. А, два тих. От хтось хитрий просто тут став і собі всіх вбиває. Все, і всіх. Все. А, нам сюди йти чи що? І що зробити? Зістрибнути вниз? А, спуститися вниз. Ой-ой-ой-ой-ой. Все. О, сто п'ятдесят нам дали тих штук. Так. Нам треба трохи старатися, щоб у нас було найбагато краще звання. А ми не були звичайні там офіцери, а були набагато кращі офіцери. Ого, протест. Де протест? Опа, у нас чотири дубінки, друзі. Опа, <laughs> опа. За нападника. Що тут робити, я не розумію. Що робити?
Не маю поняття. Тут стрибати, що нам тут робити? Лазити на драбинку. Хто нас майже не пускає. А! Де я? Протест! Друзі, тут протест! Всіх дубінкою! Дубінкою! Всіх дубінкою! Всіх дубінкою. Ой-ой-ой! Б'ються? Це так в реальному житті таке може бути, що ті бігають з протестами. Все, всіх б'ємо, всіх дубінками. Всіх б'ємо, всіх. Ой, я кількох вбив. Може і не вбив їх. Так, бій. Чого нас сюди не пускають? Це я не розумію.
Cannot comply, sir.
Так. Все, всіх повбивали.
Go, go, go! Move it!
Все, вся МК, го-го-го. Все, друзі. Ось тими злитками робити. Ось такі юрці. А, це навіть не злитки, друзі. Це скоріше всього, це якісь патрони. Так, це патрони, друзі.
Go, go, go! Move it!
Так, я кажу всім го-го-го! А де ми? А, де ми, я не зрозумів.
Everyone, form on me.
А нам не дає, друзі, цього зробити. Так. І куди нам йти? Я так розумію, нам виходити з машини. Так. І що нам робити тут, друзі? Алі краще надягну газову маску, щоби нічого не було.
Everyone,
Що, друзі? Банк! Грабують банк! Роблоксі! Грабують банк! Грабують банк, друзі. Що вбили? Я впритулу йду. Ай-яй-яй! Таки ра... поранили мене. Друзі, вбиваємо! Ай-яй-яй! У мене дуже мало здоров'я. Ай-яй-яй, перезарядка. Що? Заходимо, заходимо. Ставте.
Ой! Ой! Ой. Ой. Щось не дуже добре нам прийшлося. Я попробую шотганером бути. Вау, друзі. Прикольно. Тут дуже анімація гри погана. Дуже. Ну, прямо дуже погана. Селян, селян. Все. А де вже всі інші?
Placing charge. Fire in the hole!
Все, друзі, стріляємо всіх. Так.
Go, go, go! Move it! Fire in the hole! Fire in the hole! Roger that.
Ой, друзі, не вбивають. Вбиваємо всіх. Ой-ой-ой. Все. Я не розумію, як вони закладують цю бомбу.
Clear. Everyone, form on me.
Так, друзі, я не туди трошки. Я не розумію, як це зробити.
Get down! Get down!
Так.
Need some backup now!
Я не розумію, як вони закладують бомбу. Куди наші друзі пішли?
Placing charge. Fire in the hole!
Все, стріляємо! Все.
Cannot comply, sir. Placing charge. Go, go, go! Fire in the hole! Go, go, go! Move it!
Все, всіх перестрілюємо, друзі. А, ай-яй-яй. Патронів дуже мало. Всіх розстрілюємо.
Все, я втік, перестріляв. Так. Security. Короче. Газову маску я можу зняти.
Go, go, go! Move it!
Так. Все. Ну все, ми це вже зробили. Так, ідемо ще раз. Знову тренування? Друзі, та що ж це таке? Блін. Ех. Що зробити? Ой-ой-ой. Все, друзі, робимо, робимо, робимо. Віджимання, друзі, робимо це обов'язково. Я хочу мати гарне звання. Все, мен... Так, друзі, акуратно. Біжимо, біжимо, біжимо. Біжимо, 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 друзі. Такий, можна сказати, своєрідний тест. Як залізти. Ось, друзі. Все, пройшли. Друзі, все, йдемо ще раз. Ось, друзі. Все, далі. А! А що зі мною? А ти зачепив. Щось не то. Мені щось дуже плохо стало. Ой. О. А! Зрозумів тепер. Все, ось. О, ой, та що ж це таке? Так, а мені дасть вибрати? Я хочу. Я ще цим ніколи не був. Ось ця дуже прикольна зброя. Так. Так, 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 так. Так. Так, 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 так. Все, ми все розстрілюємо. Я хочу получати багато тих. Хочу получити гарні звання. Ось що сталося? Бачу.
Placing charge. Fire in the hole!
Так, друзі. Нам треба бомбу. Головне. Я не знаю, чи... Головне не попасти на бомбу, чи...
Placing charge. Fire in the hole!
Все, друзі. Знешкоджуємо бомбу. А що треба зробити? А знову ж таки відстаю від всіх інших. Ех. Що ж мені робити? Перезагружуся я. Так. Знову заходимо. Знову вирішуємо проблеми невеличкі. Так. Всіх б'ємо. Всіх. Куда табличкою спецназ б'єш? Тобі спецназ таке зробить, що вам далеко не буде добре. Так. Все, друзі. Я офіцер другий, друзі. Так, друзі, це дуже прикольно. І що далі? О, знову ж таки. Все. Так. Але шкода ж тут анімація така собі. Навіть на зброї, реально, тут дуже погана анімація. Це взагалі, а не анімація якась фігня. Все, можемо йти? Як йти? Го-го-го. Покажу го-го. Місія.
Так, я знову ж таки так само роблю. Правда, не розумію, чому тут не зробили так, що тут можна зразу переключитися. Вони не доробили трошки цю гру свою. А місія. Так. Я хочу. Все, таким буду. Все. Ой-ой, мене трохи вбивають. Так. І тому, друзі, будь ласка, прошу вас підписатися на мій канал і поставити лайк цим відеороликам. Мені буде дуже приємно, якщо ви зробите це. Тому, будь ласка, поставте лайк і підпишіться на мій канал, бо мені буде дуже приємно. І тому зараз я буду продовжувати робити нашу місію. Тільки ми ж її вже всю виконали. А ще десь нам щось треба зробити. Так, друзі, я ось цього не розумію. Що нам далі робити? А, всередину? Угу. Так.
Placing charge.
Ой-ой-ой-ой. Відходимо. Ой, перезарядка. Ух, друзі. Все.
Placing charge. Placing Fire charge. In the hole! Placing charge. Fire in the hole! Placing charge. Fire in the hole! Placing charge. Fire in the hole! Placing charge.
Ой-ой-ой.
Fire in the hole! Fire in the hole!
Все, друзі, розстрілюємо. І селянина рятуємо. Так. Щоб мене ще головне не вбили. Так. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Блін, я підірвав, вони хитрі прийшли сюди. Такі типу рятівники сильні. Рятуємо селянина. <laughs> Я не знаю, чи це селянин, чи що воно означає. Відстріляє по мені. Димова граната! Це... А? Де та димова граната? Ну і що це таке? Димова граната. Давайте. Можна було не купляти.
Все. Так.
Placing charge. Placing charge. Fire in the hole! Fire in the hole! Placing charge. Fire in the hole! Fire in the hole!
А, звідки по мені стріляють? Ай-яй-яй! Ай-яй-яй, друзі, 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 вбивають, вбивають! Фух. Друзі, дуже мало здоров'я. Ех! Друзі, мене вбили. Ну, нічого. Доберемося і туди. Йдемо. Захоплюємо точку. Так, все. Давай. Опа. Беремо звичайну гвинтівочку і йдемо продовжувати наше діло. Ми вже все зробили. Все? Вже все? Я так зрозумів. А, не все, не все, друзі. Ваші є ті бандюги. Де? Бомба! Бомба, друзі. Бомба! Уявляєте? Так, все, ми знешкоджуємо бомбу. Хто по мені стріляє?
Everyone, form on me.
Так.
Go, go, go! Move it!
Так.
Everyone, form on me.
Так, щось дуже довго ця бомб... бомба знешкоджується. Все. А тепер офіцер другого рівня. Тому, друзі, я вже буду закінчувати цей відеоролик. Тому, можливо, я ще знімлю другу серію. Тому всім бажаю гарного дня, гарного настрою і всім па-па!